Добрий ранок всім. Друзі, вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат, а також гостей каналу. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Так, сьогодні у нас вісімнадцяте серпня вже, сім годин тридцять хвилин. Ми вже в лісі. Хто пам'ятає це місце, друзі? Минулого тижня я тут знайшов білого грибочка. Ну і сьогодні теж невеличкого, але знайшов. Ось такий білий білячок. Так. Початок вже є. Не знаю, що, що нам далі попадеться. В лісі досить сухо. Цілий тиждень дощу не було. Якось перепало трошки. І далі все. Так, ну що, <clears throat> ви вмощуйте зручніше. А ми погнали по своїх грибних місцях. Друзі, я такий все розігнав по стежці якраз. Біжимо на свої місця, а тут попри дорогу такий красючок стоїть. Ну, що якийсь мухомор. То білячок. Оба. Білячок, красючок. Ах, класний грибок. Так, два грибка вже маємо. Друзі, йду до гори. Якраз дивлюся, червонячок стоїть. Ось такий о. Пробираємося до нього. Опа. Так, в лісі досить, досить сухо. Ось такий дорослий червонячок. Але грибки досить, досить гарні. І два білячка знайшов, тому всі ані червачка нема в них.
Так, добре, продовжуємо. Так, друзі, видів я третього грибка. Йдемо дивитися, який в нього стан. Опа. Оп-оп-оп-оп. О. О. Який хлопчисько здоровий. А. Так, вже його поїли. Але гарний. Гарненький. А. Пахне як. Ще й пахне як. Ай. Так, вже три грибка маємо. Цього вже більшішого. Так, четвертий грибок. Молоденький. Ось такий грибочок. Четвертий. А тут у нас п'ятий ще є. Опа. І п'ятий. Такий красючок. Так. Треба зафіксувати його. О. Так. Ось такі два молоденькі грибки. Так, добре, йдемо далі. Друзі, я тут о, знайшов цих двох тільки що. О. Що це повертаю, тут ще один стоїть. Шостий. Красючок. Аба. А на тоненькій ножці. Отакий. Файно. Так, друзі, ще один червонячок попався. Аба. Красунчик молоденький. Сьомого грибка таки не можемо знайти. Так. До речі, щось так кнуром чути. Мабуть, що десь дик є тут близько. Щось аж мій, мій топка засумнівався. Ходить коло мене. Так. Добре, шукаємо далі. Так, друзі, зараз переходимо в другий ліс. Подивимося, що нам там попадеться. Минулого разу я там скільки, чотирьох білих знайшов. Пару червонячків. Подивимося, що сьогодні буде. Так, друзі, сьомого грибка ми вже знайшли. А, де вже такого красючка. А, сфотографувати його. А.
Опа. О. Такий білячок. Класний, ні? Так, йдемо далі. Друзяки, знайшов одного. <clears throat> Блін, захрипаш. Восьмого грибка. Тут ще в нас дев'ятий грибочок стоїть. О, ось такий дев'ятий грибочок у нас. Оп. О, глибоко сидить. Ой. Тоже такий другосортний грибок. Але класний. Суперовий. Йдемо далі. Кабанчики нарили. Тут у нас червонячок чекає. Оба. Земля суха, капець. Так. І там ще одного вижу. Червонячка. Опа. Він же по... поїджений. Поїджений, хтось його поїв вже. Нічого. І нам залишили. <clears throat> Так. Тут я більше не вижу. Більше я тут не вижу. Опа. А того року ми тут файно червонячків збирали. Так, добре. До зв'язку. Друзі, десятий грибок. Маленький. Це. Дійшов до своїх місць, тут грибників, блін. Багато. Так, добре, йдемо далі. Ось іще один красічок. Він погрижений вже. Трошки відпав.
Але шапочка норм. Може бути. Фу. Друзі, жарко стало капець в лісі. Е, почистити його. Жарища стало. Так, вже сьогодні третій день, вже така жара стоїть, що капець. Що просто. Так, що, шукаємо далі. Що наш друг, помічник, топка, топа. Так, а тут нас чекає ще один крисючок. А, а такий о грибочок. Такий о грибочок класний. Що є фокус, де ти є? Друзяки, видите там грибка? Що, будете лізти зі мною? Ой, трошки вас потрясе. Ну, це реальні умови. То не вдома знімати. Ой, який красючок, ох ти що. Ох ти що. Ой. Ой, який класний грибок. Класний грибочок. Чекайте, бо телефон це не влазить. О. Так. То ще не все. То є. Зараз фотографуємо на пам'ять. О. І тут є ще один красючок. Так, куди то ліпше вилазити. Опа, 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 опа. Так. Тут є ще один красючок. Оп. І це яка булочка. Яка булочка класна. А. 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 Оце грибочок. Суперячий. А. Файно. Так. Йдемо чистити. Йдемо чистити і шукаємо далі. Так, у нас ще одна знахідка. Ось така знахідка у нас.
Опа. Такий білячок. Красунчик. Ще пару червонячків знайшов без вас. Фу, так, добре, йдемо далі. Друзяки, я там не подивився, добре? Там тільки що знайшли грибка, тут ще один з другої сторони. О, то ще й не один. Ей, то погано. О, о, це класні грибочки. О, так, закрили. А тут у нас ще один. А тут у нас ще один. Але його вже погризли. А. А. А такі два грибка і там третій. Супер. Друзі, знайшов я червонячків. Одного зрізав, другий ще навіть це не дивив. О. О. Добрий. Е, лише. Хай буде. Тут червонячок, а тут у нас білячок. Ось такий білячок у нас. А. Так. То ще не все. Я тут ще одного знайшов. Я ж не знаю, правда, який стан у нього. Зараз йдемо перевіримо, чи годиться він нам, чи ні. Чи годиться він нам, чи не годиться. Ой, певно, що вже не годиться. Той вже, певно, не годиться нам. То вже на розсаду. О, тут ще один там стоїть. То вже на розсаду піде. Йдемо до того. Тоже вже такий підстаркуватий грибочок. Так, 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 так. Я заодно дивлюсь, чи ще десь нема. Так. А цей що нам скаже? Ой, цей теж, певно, будемо лишати. То вже теж на розсаду. Ну, мінус два грибка. Нічого.
Так, що? Йдемо далі. Ще один красень попався нам. Е, він теж, певно, вже червачливий. Червачливий. Зараз ми його провіримо, чи щось з нього буде, чи ні. Ой, ні. Мабуть, що ні. Просто сітка. Мінус три грибка. Так. Шукаємо далі. Друзі, на самій дорозі білячка знайшов. Ось такого красунчика. Опа. Ось такий білячок. Друзяки, ще один білячок. Опа. І один червонячок. Ось там. Вже, мабуть, на завершення. О. Ось такий мацяпонький. Ось такі два грибка. О. Такі два грибочка. Ще маємо одне містечко. Зараз обігнемо, подивимося, що там робиться. І, мабуть, що будемо завершувати. Тож, друзі, до зв'язку. Ну що ж, друзі, добралися ми вже майже додому. На цьому будемо завершувати наш сьогоднішній похід <clears throat> за білими грибками і червонячками. Ось показую вам наш сьогоднішній результат. Результатом ми задоволені. А вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. До скорих зустрічей!